Зупинились е, на позиціях хлопців, просто тан, е, танчика подивитися.
Так, пошукати танчика.
Танчика не знайшли, зато пожрать дали. Ринка, як сардель бан.
Вогонь.
Шаємо наші сни, там, де світло зника, своє небо собі знайти, кожен хоче так.
Під'їжджаємо до Курахова. Пару кілометрів Курахова, так що захист обов'язково. Бачу, що зараз тільки що прильоти якісь були. Треба себе берегти. Ми десь в жопі.
А де?
<laughs> Але отам наші герої.
Почти, почти, на, почти на нулю.
Отам наші герої. Їдемо до точки. Зустріч з танкістами. Чотири з половиною кілометра до нуля. Трошки стика. Але наші герої прямо на нулі. Тому ми маємо бути підтримкою. І завдяки кожному із вас ми веземо оці ніштяки всякі. Кажи, Влад.
Сало з хлібчиком. М-м.
Ой, яка красунь!
Круто, дякую.